Друзі, привіт, привіт, Дніпро. Давайте записуємо скоренько, бо, як завжди, нічого не встигаю. Записуємо скоренько прогноз для Дніпра на дванадцяте одинадцяте. Записуємо з одинадцятого одинадцятого двадцять два нуль нуль по дванадцяте одинадцяте двадцять два нуль нуль. Поїхали. Так хочу сказати, не спрацює сирена і буде якийсь вибух в одному з мікрорайонів. Можуть постраждати дві людини. Або якась пара. Будуть летіти дрони, притом дуже багато, е- і в сторону якогось, е- ну, там, якогось, скажімо, закладу, де мають відношення матері, і зіб'ють, П П О зіб'ють їх, ну, позбивають. Дніпро. Нові мікрорайони якісь, вони знаходяться десь на околиці, на окраїні. От, вони будуть сидіти без світла, якісь будуть сліпі. Без води. Без води будуть сидіти знову кілька, кілька, не знаю, там, кілька районів чи що, тобто не, ну, не, не один, десь знову будуть сидіти, тобто води не буде, да, вона ушла, як то кажуть, чому? Тому що перед цим було обстріляне щось, що подавало воду, да, наприклад, і воно, ну, вже наполовину, як то кажуть, працює. Так, следующие карты. Следующие карты. Знаєте, будуть летіти дрони, і дрони-розвідчики будуть ще летіти. Це, і ми, і, ну, люди будуть бачити їх. Буде багато людей їх бачити. Е, і над якимось закладом зіб'ють, над яким-то мікрорайоном зіб'ють, і воно впаде на заклад, то лі на лікарню, то лі на якусь, там, де людей обмежують чому-то, то лі на якусь, е, може, якесь там, знаєте, СІЗО там, чи ще щось таке, там, де людей утримують. От насильно, да, і хочу сказати, може загорітися, бути пожар якийсь.
Або дача, або приватний сектор. Карта говорить про те, що там буде лишатися зовсім мало людей, бо там вже не буде, ну, води, то, то людям буде некомфортно там залишатися. Ну, ось такий, такий прогноз. Давайте, як людям у Дніпрі буде. У мене такі ось є карти. Вони, звісно, новенькі карти. Я мало ним. Це не таро, це такі інші карти, але все одно як люди в Дніпрі будуть. Дивіться, багато людей інтуїтивно будуть розуміти, дивіться, бачите, карта інтуїції, багато людей інтуїтивно будуть розуміти, де страшно, де не треба йти, і вже навчаться десь обходити ці, ці місця. От, і таким чином карта прощення говорить про те, що таким чином, да, вони будуть, ну, як то кажуть, вже не так гостро е, реагувати на ці ситуації. Вже настільки звично стало оце вже, оця, оця, знаєте, і війна, і оці всі м- моменти, да, що вже якось так, ну, не цікаво. І ще що, але знання якихось речей буде дуже важко давити, бачите, знання, да, тобто знання того, що де, як прилетіти, буде дуже важко, і тому багато людей нарешті починають медитувати для того, щоб змінювати ситуацію, для того, щоб щось можна було змінити в своєму просторі. І це правильно, я вважаю. І це правильно, тому що, тому що ця війна кармічна і потрібно здати екзамен, який ми все ніяк не хочемо здавати. Віршик. Коли опускаються крила і тінь падає на чоло, згадай, що усе минає, і все вже колись було. Ти просто зараз людина. Босоніж пройди по траві, торкнися вустами неба й радій, що усі живі. Близькі твої рідні, друзі, це щастя, тож пий цю мить. Вночі не дивися в небо, хай трохи ще поболить. Адже час всьому настане, і ти станеш на крило. Щоб в небо злетіти знову й позаду лишити зло, щоб пісню свою заспівати, таку, як велів сам Бог. А отже, звільняй серденько від болю та від тривог, ти знаєш, що все непросто, і шлях, щоб земний пройти, ти маєш щасливим бути й уперто іти до мети.
Я вам хочу сказати, що це дуже такий вийшов теж пророчий вірш, багато якихось віршів, які тільки я зараз починаю розуміти, про що це. Коли я їх пишу, я маю одне на увазі щось, а виходить геть інше. Чому? Тому що ми <clears throat> до війни спарилися якимись такими моментами, які того не варті. Ми не цінували життя, ми не цінували, що щастя – це коли твої близькі, рідні, друзі, вони живі. Тепер війна нам показала, що щастя не в мерседесах і не в мільйонах. Нікому ще мільйони в гробу не були потрібні. І немає значення, в якому гробу будуть ховати людину. В якомусь навороченому чи в простому. Має тільки значення, є вона чи нема. От і все. Тому, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!